Незважаючи на появу великої кількості штучних ялинок, живу сосну вони ніколи не замінять. Адже в її голках містять фітонциди, які створюють у домі приємний аромат, настрій і навіть вбивають мікроби. Тому цього року фахівці Полтавського обласного управління лісового господарства, як завжди, планують реалізувати понад 75 тисяч хвойних красунь. Ціна, запевняють, у Держлісгоспі буде мінімальною і на рівні минулорічних.
Хоча ціна на новорічні ялинки на сьогоднішній день по нашому підприємству сягає до метра 30 гривень, від метра до 2 36, якщо не помиляю, да, 36 гривень. <clears throat> Так як і на останні декілька років законність придбання новорічної ялинки фіксується пластиковою биркою.
Ринкова ціна, звісно, буде більшою, а штраф за незаконно зрубану ялинку ще більший – близько 400 гривень. Тому захисники лісу вже зараз проводять посилене патрулювання насаджень хвойних молодняків. Організовані спеціальні бригади з числа Державної лісової охорони та залученням працівників поліції та екологічної інспекції.
Незаконно зрубана деревина коштує набагато більше і може чревата великими последствиями на російській мові, чим законно придбати ту ялинку і спокійно відсвяткувати Новий рік.